Так, всім привіт, друге квітня. Народ, екстрений випуск. Не спимо, хватаємо бачки. У кого фуфанон, у кого актара, хто, хто що бачить, хто що має. Показую. Бачите? Показую ще. Бачите скільки? А оце ви бачили? Отаке коли-небудь. Дивіться скільки. Ну, а ви ждіть смородину. Це я не в себе на участку, зразу кажу. На сусідньому. Нікуди не відходжу, ви бачите, я просто підставляю пальці, щоб камера фокусувалася. І це я вам показую. Мерщій, не відкладаючи. Ідіть і провіряйте в себе смородину, бо смородина — це перший. Номер один розносчик брунькоїда. Він найперше появляється на смородині. Смородина — це індикатор. Хватає їх, дивіться, на всіх кущах є. Воно. Прекрасно він працює. Ось я його уронив на землю. Де? Ось лежить, дивіться. Ще ж попробуйте і знайдіть. Бачите, як зливається. Так що якось, якось отак. Хватаємо, обідаємо. Це я в обіди вийшов. Так це пасмурно, дивіться, пасмурно. А представте собі, коли сонечко вигляне. Ви, ви навіть не представляєте, скільки їх буде. Оце для мене самий перший індикатор. Я зразу чуть що, зразу йду і провіряю смородину. З кожного дня. Вчора їх ще не дуже було.
А ну-ка, що в нас отут? І ось ще. Не знаю, як у кого воно називається. У нас називається як ото котяча м'ята чи глуха кропива, не знаю. Ну, коротше, воно не, косю... не косюче, але сильно смердюча ця трава. Бачите? Ось ось сидить. От. Оце теж такий індикатор. Ось я веду далі камеру в цю траву. Дивіться, ось він. Бачите? От. Красавець. Коротше, треба все заряджати бачок і витравлювати усе по, по цій траві. Бо тут ось вже рядом у мене ще виноградничок. Ось він. Оно, дивіться. Який жирний гад. Ось. О. Так що не, не розслабляємося. Бачок у руки, зараз обідаю, заряджаю фуфанон і вперед, в бой. Так що на цьому все. Можете не благодарити. <laughs> Встрінемося в мене на каналі.